Історія іграшок. Вітаю! Мене звати Баз Рятівник. Я космічний рейнджер. Мій найкращий друг – шериф Вуді. Хочете дізнатися неймовірну історію нашого знайомства? Тоді вмощуйтеся зручніше і слухайте. Я з дитинства знав, що моя головна місія – рятувати галактику від космічних піратів. Але сталося не так, як гадалося. Одного дня мене принесли хлопчику Енді у подарунок на день народження. А за рік до цієї знаменної події таким самим подарунком був Вуді. Так от, того дня Енді залишив свою улюблену іграшку шерифа Вуді в себе на ліжку і побіг до вітальні. Вуді кілька хвилин полежав нерухомо, а тоді підвівся на ноги. Адже всі знають, коли поруч немає людей, іграшки оживають. «Виходьте, нікого немає!» – голосно гукнув Вуді. Він шериф, тож у його обов'язки входить повідомляти всіх про все. Навколо Вуді зібрався натовп іграшок. Він мав оголосити свято з нагоди дня народження Енді та згадав ще одну важливу новину – переїзд. Є термінове повідомлення. Наступного тижня ми переселяємося до нового будинку, тому прохання завчасно спакувати речі і розбитися на пари. Ніхто не повинен загубитися, поважно виголосив Вуді. Зробивши паузу, він додав тихіше. До речі, сьогодні в Енді день народження. Дні народження Енді лякали Вуді та його іграшкових друзів. Вони боялися, що їх замінять на нові, кращі іграшки. І от вони почули скрегіт коліс та радісні голоси. Усі кинулися до вікна. Так, це приїхали гості. «Дивіться, скільки подарунків!» – пискнув хтось злякано. «Більше навіть, ніж торік». «Ми незамінні», – спробував заспокоїти друзів Вуді. Та іграшки все-таки були дуже стурбовані. Вони вирядили у розвідку до вітальні армію солдатиків. По іграшковій рації ті повідомляли про всі подарунки Енді. А я, як ви пам'ятаєте, був саме одним із його подарунків, який дуже сподобався Енді. Але свято тривало, тож Енді, трішки погравшись, залишив мене і побіг далі. Так я вперше зустрівся з Вуді. Він навіть спершу не повірив, що я Баз-рятівник, космічний рейнджер. Довелося продемонструвати свої вміння, блискавично злетіти у повітря.
І хоч це був не найкращий мій політ, усі іграшки захоплено спостерігали за ним. Всі, крім, звичайно, Вуді. Та ти літаєш, як підстрелений голуб. Ти звичайнісінька іграшка, а не рейнджер. Іграшка. Але я був більше стурбований станом свого пошкодженого космічного корабля. Я збирався негайно відремонтувати його і повернутися до зоряної команди. На щастя, в кімнаті Енді я познайомився з багатьма добрими іграшками, які взялися мені допомагати. Вночі я спав у м'якому ліжечку Енді, а через кілька днів на стінах кімнати з'явилися постери зі мною у різних героїчних позах. І навіть на ковдрі красувалося велике зображення Базза рятівника. Енді справді любив мене, і дехто цьому трохи заздрив. «Слухай уважно», – якось звернувся до мене Вуді. «Енді мій, тримайся від нього якнайдалі, а то матимеш справу зі мною». Тоді я не звернув на ці погрози жодної уваги, адже я Баз-рятівник. Та одного дня я... Ой-ой-ой, рятуйте! Я випав з вікна. Трапилося це так. Вуді сказав, що одна з іграшок впала у вузьку щілину між стіною та письмовим столом і не може звідти вилізти. Я мерщій кинувся на допомогу, та іграшку не знайшов. У розпачі стрибнув на підвіконня, а потім мене штовхнули. Я був переконаний, що це зробив Вуді. Я все ще лежав у кущах, коли побачив, як Енді сідає у машину разом із Вуді. Ох, який же я був сердитий на нього! Я скочив на бампер автомобіля. Ну, тепер начувайся, шерифе. На заправці ми спробували з'ясувати наші стосунки. Вуді доводив, що то був нещасний випадок, та я був надто розлючений, щоб сприймати ці нісенітниці всерйоз. Ми почали сперечатися і не стямились, як опинились під автомобілем. Але що відбувається? Машина з Енді рушила з місця і помчала геть. От халепа! І що тепер робити? Як повернутися до зоряної команди? Вуді сказав, що він знає, де знайти космічний корабель, і я не вірив йому. Але іншого виходу все одно не було. Вуді привів мене до будинку з вивіскою «Планета Піци». О, нарешті! А от і космічний корабель. Але чому в ньому сидять якісь химерні зелені чоловічки? На щастя, вони виявилися мирними створіннями. Надзвичайна ситуація! Терміново треба летіти! Хто серед вас найголовніший? Запитав я. Пані Клешня! Вигукнули разом чоловічки, і кожен підняв зелену ручку догори, вказуючи на щось. Я підвів голову і справді побачив велику клешню. Вона схопила мене, а хтось учепився за мої ноги. Вуді! Знову! Що цього разу?
Це ж Сід, сусід Енді, тривожно зашепотів шериф, показуючи на хлопця, який керував клешнею. То був не космічний корабель, а звичайний ігровий автомат. Нас із Вуді вправно витягли звідти, як приз. Та найгірше було те, що потрапили ми саме до рук Сіда. Цей хлопчак дуже любив калічити іграшки, але Вуді ніби хотів мене врятувати, проте було вже запізно. Вау! Подвійний приз! Ну що ж, підемо додому гратися, вигукнув Сід і вдоволено захихотів. Шериф увесь аж затрясся від страху. Якщо потрапимо в будинок Сіда, ми звідти вже ніколи не виберемося, гарячково схопив він мене за руку. І от ми у темній моторошній кімнаті Сіда. Вуді таки мав рацію. У кімнаті жили страшні перевертні. Це були іграшки Сіда. Гидкий хлопчисько понад усе полюбляв складати з частин різних іграшок страхітливих мутантів. Вони оточили нас. «Базе, благаю, зроби хоч що-небудь», – заволав Вуді. Я хотів знищити їх своїм лазером, але в мене нічого не вийшло. «Та коли ж ти нарешті второпаєш?» – розізлився Вуді. «Ти іграшка, а не справжній рейнджер». І почав вимахувати моєю рукою перед страховиськами. «Геть звідси, потвори, ану геть!» Вуді знову мене врятував. Разом ми вибігли зі страшної кімнати на сходи, але дорогу нам перетяв злий пес Сіда. Це кінець, подумав я. Охоплений жахом кинувся втікати, не розбираючи дороги, і вскочив у перші ліпші відчинені двері. Раптом почувся дзвінкий голос. «Баз, рятівник, космічний рейнджер зоряної команди!» Порятунок, зрадів я. Але що це? Голос линув із телевізора. Саме показували рекламу про мене. То виходить, що я найпопулярніша іграшка серед дітлахів? Іграшка! Що за дурниці вони верзуть? Я не вірив почутому. А потім голос додав, що я не вмію літати. Неможливо. Я космічний рейнджер, Баз-рятівник, і не вмію літати? Це якесь безглуздя. Я мусив довести протилежне, тому, не вагаючись, вистрибнув на поручні східців, розправив свої крила і стрімголов полетів униз. Отже, це була гірка правда. Космічний рейнджер не вмів літати.
Коли я впав додолу від сильного удару об підлогу, у мене відірвалася рука. Вуді казав правду. Я просто іграшка. Я лежав, страждав і не помітив, як підійшла Ханна, сестричка Сіда. Вона забрала мене в кімнату до своїх ляльок. Мені було байдуже. Тільки-но Ханна кудись вийшла, відразу з'явився Вуді. Він намагався привести мене до тями і врятувати від набридливої дівчинки. Та все було марно. Потім шерифу спала на думку рятівна ідея – покликати іграшок Енді через вікно, адже вони були зовсім близько, у сусідньому будинку. Іграшки помітили Вуді, але не поспішали на допомогу. Вони хотіли переконатися, що це не чергова брехня. Я ще не відійшов від шоку і не хотів підходити до вікна. Тож Вуді взяв мою відламану руку і помахав нею, ніби це справді я. Проте іграшки помітили, що то лише рука. «Вбивця!» – долинуло до нас. Вони подумали, що Вуді вбив мене. Та найбільша несподіванка чекала попереду. Нам допомогли іграшки-перевертні. Вони взялися полагодити мені руку і взагалі виявилися дуже добрими. Але коли все вже було гаразд, несподівано почулися кроки. Сюди йшов Сід. Вуді встиг заховатися, а я сидів непорушно, бо ще не оговтався. Сід прив'язав велику піротехнічну ракету до моєї спини. Малий негідник задумав підірвати мене наступного ранку. Вуді злякався. Тільки що він міг удіяти, адже сам не міг вилізти з-під ящика. Вуді всю ніч просив визволити його, щоб разом повернутися до Енді. Навіщо? – поцікавився я. Я ж звичайнісінька іграшка. Кому я взагалі потрібен? «Базе!» – обурено вигукнув Вуді. «Енді тебе любить не тому, що ти космічний рейнджер, а тому, що ти іграшка, його улюблена іграшка. У тебе є крила, ти світишся в темряві, ти розмовляєш», – продовжував Вуді. «Що не кажи, ти кльовий, аж занадто. А от я, кому потрібен дерев'яний ковбой з кількома завченими фразами? Нікому. Виходить, бути іграшкою теж дуже важливо, і я комусь насправді потрібний? Негайно втікаємо звідси». Та щойно я звільнив Вуді, задзеленчав будильник. Сід прокинувся і відразу ж побіг зі мною в сад. Я був приречений. Але Вуді не здався. Він саме хотів підпалити гніт від ракети, як помітив Вуді на траві. «А ти звідки тут взявся?» – здивувався хлопець. «Ну що ж, ми з тобою влаштуємо пікнік трішки пізніше, а зараз зробимо велике бабах».
10, 9, 8, 7, почав Сід свій страшний відлік. Ану, руки вгору, хлопче, несподівано пролунало погрозливе. Що? Хто це сказав? Роззираючись, розгублено пробулькотів Сід. Так, так, я до тебе звертаюсь, негіднику. Ми не любимо, коли нас підривають, ламають чи розривають на шматки, промовив хтось знову, і я впізнав голос Вуді. Звідусіль на хлопця почали наступати його покалічені іграшки. У хулігана аж волосся стало дибки. Від сьогодні ти будеш берегти нас, вів далі Вуді. А якщо ні, то побачиш, що трапиться, Сіде. Ми слідкуємо за тобою. Хлопець так злякався, що з голосним криком дременув додому. Його вереск ще довго відлунював у моїх вухах. Це була солодка мить перемоги. Насправді шериф Вуді зробив добру справу, дав Сіду шанс змінитися на краще і більше не псувати іграшок. Здавалося, все, ми побігли до будинку Енді, щоб встигнути до переїзду. Але ні, я застряг у паркані. Мені заважала велика ракета на спині. А машина Енді і вантажівка з речами вже від'їжджали. Знову безнадія. Вуді встигав добігти до автомобіля. «Бувай, друже, я вас наздожену», – гукнув я йому вслід. Та він повернувся назад до мене і допоміг вибратися з пастки. Ми встигли. Та на лихо нас побачив пес Сіда. Він вихопився нам навздогін і вчепився зубами в черевик Вуді. Я не міг покинути товариша в біді, тому стрибнув собацюзі на голову і дав йому добрячого прочухана. Ніхто не сміє кривдити мого друга. Це подіяло. Пес відпустив черевик, і Вуді заліз до вантажівки. Та от біда, тепер я залишився позаду. Автомобіль саме зупинився на світлофорі. Вуді не гаяв ні хвилини. Він знайшов машинку на радіоуправлінні і кинув її мені. Проте іграшки, вирішивши, що це ще одна підступна витівка, зіштовхнули шерифа на дорогу. Добре, що я вже був поруч та втягнув його в автівку. Тепер ми разом. Але знову біда, у машинці сідають батарейки. До автомобіля залишалась незначна відстань, та все одно ми не встигали. Що ж тепер буде? Невже ми більше ніколи не побачимо Енді? Вантажівка зникла з поля зору. І тут я дещо пригадав. «Вуді!» – вигукнув я. «Ракета! Ми зможемо полетіти!» І хоч у це важко повірити, цього разу нам усе вдалося. А що як ракета вибухне? Майнула думка. На щастя, я вчасно здогадався розкрити свої крила, і ми відірвалися від ракети. Нам з Вуді надзвичайно поталанило. Посадка була вдалою. Через люк автомобіля прямісінько на сидіння біля Енді. Як він здивувався, коли раптом побачив нас.
Новий будинок був у напрочуд приємному місці. Сім'я Енді та ми, іграшки, швидко влаштувалися. Минув час. Прийшла зима, а невдовзі настало й Різдво. Для нас це означало появу нових іграшок. Я намагався триматися спокійно, слухаючи коментарі зелених солдатиків по рації, а також сподівався, що Енді завжди любитиме нас. «А я вже нічого не боюся після того, як Енді подарували тебе», – жартував Вуді. «Справді, про що нам турбуватися?» Аж ось почувся радісний голос Енді. Він саме відкривав подарунок. «Ура! Цуценятко!» Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!